Ми бачимо, що попри наші тактичні успіхи біля Бахмуту в контексті флангів, де ми фактично почали перерубати оті клешні, ті, які ми Бахмут намагались взяти в оточення чи в напівоточення. На сьогоднішній день ми бачимо, що ворог продовжує тиснути на території міста між міськими забудовами, тобто заходячи таким чином, ну, продовжує певну міру наступальні операції в самому місті. В той же час наші успіхи на флангах, ще раз наголошують, можуть призвести до дуже цікавої ситуації, такої як оперативне вже оточення військ супротивника, котрі зайшли в місто. Про це, в принципі, я думаю, знають в тому числі і наші вороги, вони це бачать, в них також є карта, напевно, в них є доступ до Deep State <laughs> чи, можливо, яких інших даних, але я би хотів би звернути в цьому контексті увагу, що мені зараз, ну, скажімо так, мені особисто, як людині, яка має певну освіту, не зрозуміло той натиск саме в центрі міста. Таке враження, що утилізація військ Пригожина вагнерівців продовжується повним ходом, і при таких розкладах ми можемо досягнути певного роду успіхів по оточенню саме і знищенню повністю військ Вагнера.